Мій брат Шнайдер Олександр Миколайович, єдиний брат, він менший мене на чотири роки. Він в дитинстві був досить спокійним хлопчиком, але він був самий високий в класі і думали, що він баскетболіст. Але з баскетболом у нього не склалося, тому що він любив швидкість, він любив дорогу. Вони дуже часто з татом виїжджали в рейси, такі однодневні, і він кайфував від цього. Дуже любив свободу. Саша так любив бути на вулиці, що тільки перше сонце, а він уже загорілий. Любив риболовлю, любив. Коли він трошки став старше, в нього були такі відчуття зробити добро. Ми там рятували котиків, а потім, коли він став трошки старше, коли були там пожежі часом, так, на вулицях, на інших, де от мама розказувала, де бачить, чує, що десь пожежа, він зразу там, він бере велосипеда і їде допомагати. Коли я приїздила додому, і коли я там несла якісь важкі пакети або застоялася з подружкою і вже вечоріло, то завжди Саша виходив до мене і по мене. І це настільки було швидко, тобто так швидко до мене ніхто не виходив на допомогу. Якось ми сміялися, ми ходили за... Я замовила торт на день народження батькові, і нам треба було пройти вулицю, таку досить довгу, пряму. Ми пішли разом. Це був вже дві тисячі двадцятий чи дев'ятнадцятий рік, а ми вже дорослі. І я ж така спортсменка, говорю, в кавичках. Говорю, Саша, давай на перегонки. Ну, тобто, щоб зрозуміти, які в нас відносини були, це просто постійно якісь приколи, постійно ми сміялися, в нас, ми майже ніколи не сварилися, у нас не було такого, щоб щось ділити чи ще щось. Ми постійно сміялися з ним. Він такий дивиться на мене, угу, ну давай. І ми починаємо бігти, і, звісно, він перший прибіг. Хоча він ніколи бігом не займався, просто він, ну ти оціни свій крок і мій крок, твоїх три, моїх один.
Смачного. Саня, я тобі з горіхом взяла торт, глянь, саме великий.
Саша дуже любив дітей. У нього не було своїх. Микитка – це єдиний племінник Саші. Я могла залишити Микитку на Сашу, і вони там гарно проводили час. Саша теж любив грати в комп'ютерні ігри.
Саня, лоб розслабляй. Саня, лоб розслабляй. Микита губи витягуй нижню.
Саме брат вперше в житті навчив Микитку бити молотком.
Саша жив в місто Березне, Рівненська область, в, разом з батьками в батьківському домі. І двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалось повномасштабне вторгнення, і він сказав мамі, що «Мамо, я теж піду в Т Р О». Але на той момент були великі черги і не було потрібно стільки людей. першого травня двадцять третього року він був на подвір'ї ввечері, і до нього прийшли, принесли повістку. Він взяв її, і вже другого травня він був у військкоматі, він прийняв виклик, він розумів, що він іде захищати нашу Україну. Він пройшов навчання на Тучинському полігоні Рівненської області, і він був в складі шістдесят восьмої єгерської бригади. Його направили на Харківський напрямок, і він був водієм евакуаційної машини «Макс-Про» в медичному пункті. Він евакуйовував людей, хлопців, які були поранені, відвозив хлопців на ротації.
Еду на полигон.
Так, були дуже страшні виїзди, були дуже виїзди страшні, коли він їхав не на своєму авто, а як другий водій, який допомагає, який як очі водія, тобто він в своїх оцих окулярах, і він вказує дорогу. І вони везли тоді противотанкові міни, їх дуже багато було в тій машині. І він хвилювався дуже, бо дорога була дуже небезпечна. Він такий тихий героїзм, в нього немає такого, що я зараз всім покажу, який я герой. Так? Подивіться на мене. Він просто зробить і все. Він загинув а, п'ятого лютого двадцять четвертого року, з п'ятого на шосте ніч. А, у мами піднявся високий тиск, але шостого вранці мама мені дзвонить, говорить, мене тиск, Саша виїхав на, на завдання, але він поїхав як другий водій на ЗІЛ сто тридцять один. Вони повезли провізію хлопцям. Вони її розгрузили, вони все зробили як потрібно. На дорозі назад у них е, е, влучила ракета, і е, двоє загинуло хлопців на, на місці, а брат е, вижив. І шостого вранці починають дзвонити. Вийшли до мене на зв'язок хлопці, і один із його самих найкращих друзів в частині, він був у відпустці, і він сказав, що Наташа, Саша триста, не хвилюйся, все буде добре, в нього, в нього незначні пошкодження, він живий, він цілий. В тому ударі, який прийшовся, він був дуже затиснутий сорок хвилин між кузовом і задньою частиною машини. Операцію зразу зробили там, і його відправили в Харкові. На наступний день, сьомого, я була вже біля нього в госпіталі харківському, і Я з ним говорила, просила, що його війна вже закінчилась. Він зробив все, що міг. Він е, останній свій, він завершив його останній свій виклик на полі бою. Так, він завіз, можливо, врятував когось, бо там дуже холод був сильний, і він, вони все повезли хлопцям. Там їди не вистачало, воду, припаси, боєприпаси. Там загрузили повністю автомобіль, він зробив це. Просила, щоб він залишився. Він був в комі, його, в нього дуже там все було всередині важко з внутрішніми органами. Я була поряд, мені сказали, там, розмовляй з ним, просто розмовляй. І це наші останні розмови. Я його тримала за руку, за ногу. дев'ятого, дев'ятого лютого в шість сорок три вечора. Мій брат запам'ятався добрим, веселим, життєрадісним, той, який рятує, допомагає, щирим, чесним. Це всі якості, які притаманні йому по життю були. Я б його міцно обняла. Сказала б, як сильно я його люблю, хоча він це знає, і що його люблять батьки. У нього була відпустка, і він деякі дні відпустки провів зі мною. Ми ходили в океанаріум. І знову ж йому акули подобались, не якісь милі рибки, а от акули великі, які він сам так. Останні мої слова були сказані, коли я в потязі його проводжала. І я його дуже попросила не геройствуй. Але він не послухав мене і робив так, як відчував, що буде правильно. І, звісно, він вмикав свій героїзм, але цей героїзм був такий, знаєте, тихий, спокійний. От я маю це робити. Були випадки такі, побратими розказували, що а, коли він їхав на нульову точку, і в нього втратився з ним зв'язок, і там настільки було пекло, що думали, що вони його втратили. Але через хвилин п'ять він виходить на зв'язок, і а, йому пишуть, що його позивне було як його прізвище Шнайдер, але йому пишуть: ти не Шнайдер, ти Шумахер, бо А він любив швидкість, він відчував автомобіль свій, і він гнав настільки швидко, що задні колеса піднімались, так говорили побратими. Коли я була маленькою, потім ставала старше, і от така дівчинка-підліток хотіла собі старшого брата. Він наче захищає дівчат від інших хлопців. А у мене народився менший брат. І ось зараз приходить розуміння, наскільки він для, не тільки для мене цінний, так, а для всієї України цінний. Тому що цей менший брат зробив дуже багато, як для мене, так і для всієї України. Тому, поки я живу на цій землі, я буду розказувати про свого брата, про його героїзм, тому що це дійсно герой України.